Знаєте, скільки мух і комарів живе на нашій планеті? Цілих сто п'ятдесят тисяч видів. І це лише ті, що відомі науці. Вони можуть виглядати схожими, але насправді далекі родичі. А головне, всі вони майстерно псують нам життя. Вийшли влітку на вулицю. Вітаємо, вас уже атакують ці дзищалі сусіди. Мухи – одні з найдавніших істот на землі. Уявіть, їхній предок жив ще сто сорок п'ять мільйонів років тому. Його знайшли в Китаї, але сучасні мухи, на щастя, не такі древні. Хоча й не менш докучливі. Кімнатна муха – чемпіон з виживання. Ця малеча завдовжки п'ять-десять міліметрів зустрічається скрізь, від Африки до Арктики. Впізнати її легко: великі опуклі очі, крихітні вусики та хоботок замість рота. А ще вона майстерно прилипає до стін і стелі завдяки спеціальним присоскам на лапках. Чому їх варто боятися? Ці маленькі монстри переносять мікроби та паразитів. Тому якщо муха сіла на вашу їжу, краще викинути. Інакше ризикуєте захворіти. Найбільша муха у світі – справжній гігант. Уявіть комаху розміром з ваш палець. Midas Fly, Geomadas heros, виростає до шести сантиметрів, а розмах її крил – цілих десять-дванадцять сантиметрів. Живе вона в лісах Південної Америки і може залишити вам синця розміром з п'ятирублеву монету, якщо вріжеться в шкіру на повній швидкості. Кінська муха – кривавий хижак. Цей монстр, до трьох сантиметрів завдовжки, кусає дуже болісно. Її щелепи, як ножі, які легко ріжуть шкіру. Але кров потрібна лише самицям, для розмноження. Решту часу вони мирно живляться нектаром. Мухи-вбивці страшніше, ніж у фільмах жахів. Деякі мухи – справжні паразити-маніяки. Наприклад, личинка-пожирач коней проникає в їхній шлунок, прогризає органи і вбиває тварину зсередини. Sheep nose botfly – те саме, але з вівцями. Ларва man botfly – людожер. Її личинки пожирають м'язи та навіть мізки. Без лікування людина гине в жахливих муках. Як вони нас заражають? Ці тварі хитрі. Вони відкладають яйця на комарах, гедзях або звичайних мухах. Коли така транспортна комаха кусає людину, личинка проникає під шкіру і починається жах. Тому будьте обережні, навіть звичайна муха може стати смертельною загрозою.